Щирі вітання любителям спорту. Манчестер Юнайтед завітає до Шахтаря 2 жовтня. Одеський Чорноморець вперше в своїй історії завоював право зіграти у груповому турнірі Ліги Європи, зігравши проти Скендербеу 1-0. Динамо за Ярмоленка хоче 40 мільйонів євро, але «Зеніт» готовий заплатити лише 27, повідомляють спортивні інтернет-видання. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Прем'єр-ліга, Шахтар Металіст 1-1. Відкритий кубок Донбасу. Головний трофей потрапив до рук донеччан. Мотобольний стадіон відкрили у Єнакієвому. Кажуть, ніби кращий у Європі. Його назвали на честь відомого боксера. Він непогано співає, втім на Донбас-арені лише грає у футбол. Він один із найшвидкіших футболістів в Україні, але не любить швидкої їзди на авто. Він в Україні декілька років, але чемпіоном став лише в минулому сезоні. Він Тайсон. І 28 серпня напередодні матчу з харківським «Металістом» півзахисник донецького «Шахтаря» зустрівся з журналістами.
У ролі наздоганяючого опинився донецький «Шахтар» і його півзахисник Тайсон, зокрема. Це доволі незвична ситуація, тому мотивація на цей матч надвелика.
Якщо ми виграємо, то знову опинимося на першому місці у чемпіонаті. Саме тому весь тиждень ми активно тренуємось, аби перемогти «Металіст».
Для Тайсона окремо цей матч теж багато чого означає, адже чимало часу він провів саме в цій команді.
У футболі буває так, що доводиться грати проти своїх друзів. Але я хочу перемогти, і я хочу, щоб переміг «Шахтар». Для мене дуже важлива підтримка стадіону. Дуже важливо, щоб уболівальники прийшли нас підтримати, тому що фани – це ще один наш гравець на полі. Це дуже велика допомога.
Чи вийде «Шахтар» переможцем? Питання не риторичне, адже ми пам'ятаємо, як активно «Металіст» відбирав очки у найсильнішого складу гірників торік. У чий бік дивитимуться футбольні боги цього разу, побачимо у суботу.
29 серпня донецький «Шахтар» провів відкрите тренування. Гірники готувалися до зустрічі із лідером чемпіонату та презентували новачків. Щоправда, останні вийдуть на поле ще невідомо коли.
«Шахтар» укомплектовано. Останні, хто приєднався до помаранчево-чорних, нападник збірної України Антон Шиндер та півзахисник із Бразилії Бернард. Їх вже офіційно представили. За південноамериканця заплатили 25 мільйонів євро, і це найдорожче придбання в історії українського чемпіонату. Він вже почав тренуватися разом із новою командою, але найближчим часом на полі його чекати зарано.
Мене чудово прийняли, навіть краще, ніж я думав. Це стосується і бразильських футболістів, і українських, і представників інших країн. Все добре. Єдине, до чого поки не зовсім звик, це розклад тренувань. Трохи важко, але думаю, що мине якийсь час, я увійду в ритм і виконуватиму свою роботу якнайкраще. Я дуже хочу грати, але з містером ми поки не обговорювали це. Не говорили про мій дебют. До сьогодні я тренувався з командою лише двічі, це дуже мало. У ході занять за моїми результатами буде видно, коли я зможу вийти на поле.
У принциповому поєдинку з «Металістом», який очолює турнірну таблицю чемпіонату України, новачки не допоможуть. Проте, якщо говорити про історію зустрічі цих команд, то статистика повністю на боці помаранчево-чорних. Загалом футбольні клуби зіграли 34 матчі, з них 22 виграв «Шахтар», тричі сильнішими були харків'яни, 9 поєдинків закінчилися нічиєю. Відтак вболівальники вірять у перемогу «Шахтаря» безапеляційно.
Да, я думаю, где-то 2-1 должны выиграть «Шахтер». Сложно будет игра. Ну, думаю, как-нибудь справится. Все-таки «Шахтер». Все-таки в Донецке.
2-1, 2-0 может. Вот. Думаю, «Шахтер» вернет себе первую строчку в таблице. Вот.
«Шахтар» після поразки від «Дніпра» має на меті повернути авторитет, тож аби підбадьорити своїх підопічних, на тренування завітав і президент гірників.
Я считаю, что мы выступаем очень хорошо, мы потеряли всего 3 очка. Я не беру, что прошлый чемпионат мы только в 16-м туре потеряли 3 очка. Это по большому счету прошлый чемпионат это не правило, а исключение. Такого никогда не было, чтобы там 7, даже сейчас, если взять 7 туров и мы потеряли 3 очка, я считаю, что это очень хороший результат, несмотря на то, что у нас были кадровые потери. Несмотря на то, что «Шахтер» потерял игроков, а новые, которые игроки пришли, еще не успели в полной мере адаптироваться, и многие из них были травмированы. Поэтому я считаю, что мы взяли хорошие очки, а «Металлист» еще ни с кем не играл.
Тренер донеччан чекає на важку гру, бо рівень мотивації «Металіста» має бути надзвичайно високим.
По-перше, у них буде божевільне бажання повернутися в Лігу чемпіонів. До цих пір не можу зрозуміти, чому нинішні гравці і нові керівники повинні розплачуватися за чиїсь помилки. Природно, тепер вони будуть грати у тижневому циклі, і їм буде простіше в цьому плані. «Металіст» зможе уважно готуватися до кожної гри з великою концентрацією. Це команда, що має більше за всіх шансів зберегти хороший тонус протягом усього чемпіонату. Не будемо забувати, що в двох останніх матчах з «Металістом» на Донбас-арені ми не вигравали, програли і зіграли в нічию. Очікуємо, звичайно, складний матч.
На матчі «Шахтар-Металіст» очікується справжній аншлаг. У касах вже майже не залишилося квитків. В наявності є лише дорогі, але і тих небагато.
Билеты на матчи остались от 250 гривен, трибуна лаунж и Diamond Club по 1300.
Однозначно, гра буде складною для обох команд, і фаворита у цій зустрічі наважаються назвати хіба лише букмекери. Згідно з їх коефіцієнтами, більше шансів на перемогу мають все ж таки гірники.
31 серпня донецький «Шахтар» на Донбас-арені знову втратив очки у матчі проти харківського «Металіста». І це вже стає традицією. Схоже, протистояння цих команд дуже скоро набере такої ж популярності, як і українське класико між «Шахтарем» та «Динамо».
Харківський «Металіст» закріпився на першій сходинці чемпіонату України з футболу. У матчі проти донецького «Шахтаря» жовті традиційно не дали гірникам взяти максимальну кількість очок. Це вже третій поспіль невдалий для підопічних Мірчі Луческу поєдинок проти харків'ян на власному полі. Перший тайм видався нульовим, але другий подарував радість і розчарування усім. Спочатку «Шахтар» після філігранного удару Степаненка вийшов вперед. За кілька хвилин «Металіст» відновив статус-кво. Гол у ворота Каніболоцького забив Марко Девіч. Чи може секрет якийсь є в харків'ян?
По-перше, у нас непогана команда, то раз. І чому ми не можемо тут зіграти вдало? Так що тим більше при такій глядацькій аудиторії, при такому, ну, ажіотажі, футболісти відчувають відповідальність. Так що я завжди говорив, що на Донбас-арені приємно грати. І дай Бог, щоб на Україні так всі матчі проходили в такій обстановці, в такій аудиторії, з такою самовіддачею команд.
Нічия, при якій, звісно, прикро за такий результат, тому що до забитого гола, в принципі, суперник нічого не створив. Потім у них вже були моменти. Ми загубилися і вийшло як у Дніпропетровську. Що мене хвилює, так це те, що команда виглядає не дуже впевнено протягом усіх 90 хвилин. Дуже складно для мене. Потрібно добиватися результату. Потрібно давати можливість грати молодим футболістам, які приїхали з Південної Америки. А вони, на жаль, потрапили в команду невчасно. Повинні були, мабуть, пройти збори та зіграти товариські матчі, щоб мати уявлення, що таке Європа. Зараз же їм входити в ці поєдинки чемпіонату дуже складно. В той же час йде перебудова команди, і я впевнений, що це відбудеться.
Під завісу матчу ще один знаковий момент – вилучення капітана. Даріо Срна не втримав емоцій відносно суддівства і отримав другий гірчичник, який миттєво ж почервонів. «Металіст» же гордий і непереможний залишається на першому місці у чемпіонаті із величезною проблемою пошуку нападника з українським паспортом. Адже Ліга чемпіонів, яка цього року пройшла повз Харків, наступного року чекає на нового представника з України.
Також у рамках прем'єр-ліги одеський «Чорноморець» виграв у маріупольського «Іллічівця» з рахунком 1-0. І з тим же результатом «Металург» поступився Волині.
З перемоги розпочав свій виступ у відкритому кубку хокейний клуб «Донбас» 26 серпня. Підопічні Андрія Назарова перемогли нижньокамський «Нефтехімік». Рахунок поєдинку 3-2 на користь господарів турніру.
Відкритий кубок Донбасу вже встиг увійти до свідомості любителів спортивних видовищ як традиційний турнір. Від нього не очікують якихось героїчних звершень, адже це так званий літній хокей. Проте, як не підтримати улюблену команду, коли на кризі фактично прообраз регулярного чемпіонату. А він вступить у свої права у дружбі 6 вересня. Урочиста церемонія відкриття змагань проходила за участі капітанів Донбасу та «Нефтехіміка», а також донецького міського голови Олександра Лук'янченка. І ось вже крижані відчайдухи із Нижньокамська беруть на абордаж ворота донеччан. Небезпечні моменти біля створу господарів народжуються один за одним. І знову Ян Лацо пропускає шайбу. Та другий і третій тайм все-таки розчарували саме гостей у вигляді голів від Білухіна та Робітайла. Ренді, до речі, забив їх аж два. В результаті 3-2 на користь Донбасу. І перші буліти цього тижня, які не грали жодної ролі, крім розваги для глядачів. І ось перші післяматчеві емоції.
Нас тренер предупреждал, что они хорошо начинают. Мы постарались не дать этому сделать. И, в принципе, первый период, я считаю, получился хороший. Второй начали потихоньку почему-то удерживать счет. Ну и в концовке, конечно, столько удалений, это никогда к добру не приводит. И что и получилось в итоге. Нельзя было, надо играть было как в первом периоде. И я думаю, все было нормально.
Начали хорошо мы играть, да, и так немножко успокоились, наверное, во втором периоде пропустили этот гол необязательный, такой из борьбы, не нужный совсем, в принципе, да, и немножко сломали себе игру из-за этого, но это как бы летний хоккей, так можем сказать. Поэтому есть проблема, ищем состав еще, звенья, в общем-то, еще не скомплектованы, скажем так, до конца.
Донеччани натомість були максимально лаконічними. Вони своє красномовство продемонстрували протягом останніх двох періодів.
Ребята молодцы, отдавались полностью сегодня игре. Немножко не получалось в первом, но на то есть объективные причины. Потому что, ну, ребята старались, не все получается. Но нашли в себе силы, переломили исход матча.
Що ж, спочатку дійсно складалося враження, що донеччани не зможуть потягнути «Нефтехімік», адже росіяни виглядали агресивнішими та потужнішими. І все ж таки друге дихання нерідко робить дива.
Реванш за кубок губернатора. 28 серпня Донбас отримав другу домашню перемогу. Матч із нижньогородським «Торпедо» вийшов надзвичайно емоційним. В результаті 3-1 на користь донеччан.
28 серпня Донбас зробив все можливе, аби вирватися у лідери турнірної таблиці відкритого кубка. Коли почався другий період, то донеччани вже мали перевагу у два голи. Це скористалися нагодою Піганович та Робітайл. Відтак емоції почали виходити з-під контролю. Одні відчули запах перемоги, інші – шалену небезпеку. І ось на кризі вже лежить торпедівець Макаров. Невдовзі до кінця періоду видаляє тренера нижньогородців Петерса Скудру, і він потім відмовиться від коментарів. Відтак гол до воріт новачка донеччан Лейтона Павло Лукін забиває без свого наставника. Проте чи не найяскравішим моментом хокейного шоу стала бійка за участю Ренді Робітайла. Розгром торпедівців у третьому періоді довершив Тієма Лайне 3-1.
Сыграли хорошо в начале игры так. Начали не очень хорошо игру, потом вкатились более-менее, реализовали большинство. В принципе, выиграли хорошо.
Чи мали українці якусь особливу мотивацію проти «Торпедо», здогадатися неважко. Після товариських матчів у Нижньому Новгороді ціла плеяда провідних гравців донеччан навряд чи вступить у гру навіть на початку регулярного чемпіонату. Їхній наставник особливо цього заперечувати і не став.
Такого, что вот прямо, знаете, специально вышли и эту игру надо выиграть, а следующую проиграть, это неправильно, потому что три очка они даются за любую команду. Да, конечно, хочется, как любому спортсмену, профессиональному, вернуть должок, так как мы проиграли в финале буквально это неделю назад. Ну, повторюсь, на мой взгляд, наверное, сегодня была мужской хоккей, такой настоящий мужской хоккей. Обе команды сегодня старались. А нам чуть-чуть повезло, наверное, где-то в концовке забили эти голы в большинстве атак. Хоккей очень мне понравился, эмоциональный. Обе команды сегодня бились, молодцы.
Росіяни, у свою чергу, розгром сприйняли спокійно, навіть якось філософічно.
Ну, начали нормально играть, а просто не забили впятером и дали возможность сопернику забить в неравных составах, поэтому они повели 2-0.
Що ж, донецька команда, яка досить обережно поводила себе у континентальній лізі порівняно з тим же «Торпедо» чи «Трактором», судячи з усього, починає більш впевнено почуватись. Ймовірно, перші синці все ж таки пішли на користь.